Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Після провалу масштабного літнього наступу на Сумському і Харківському напрямках російське керівництво опинилося в ситуації критичної втрати бойового потенціалу і морального ресурсу війська. За оцінками західних розвідок, протягом трьох місяців наступальні дії групування Р Ф втратили понад сімдесят тисяч вбитими і пораненими. Оборонні лінії на десятках ділянок фронту виявилися розбитими. Військові частини демонстрували масові відмови виходити на позиції. На тлі цих подій ініціатива дипломатичного коригування переходила до США і Китаю. Роль Трампа і закулісні переговори. За інформацією джерел у західних дипломатичних колах, Трамп і Сі Цзіньпін упродовж декількох тижнів вели закриті консультації. Перший етап – Сирія, досягнута домовленість про скорочення активу впливу Ірану. Другий етап – Іран, досягнуті гарантії, що Тегеран не отримає нових можливостей для дестабілізації Близького Сходу. А третій етап – Р Ф демонтажа частини територіальних здобутків у війні проти України. Сценарій угоди передбачає повернення більшості частини окупованих територій в обмін на часткове збереження контролю над Кримом та легітимізацію російської влади у середині країни. За попередніми телеграм-каналу даними офісне мишеня, узгодження попередні умови включають виведення перших ста тисяч російських військових із території України, повернення під контроль України чотирьох областей – Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, окрім Криму, відновлення Донбасу за рахунок коштів США та Є С під міжнародним контролем, поступове скасування частини санкцій проти Р Ф, гарантії Китаю щодо легітимізації центральної влади Р Ф і стабілізації ситуації у середині країни. За оцінками українських і західної розвідок, поточні втрати російських військ і окупаційних адміністрацій, загиблих понад сто п'ятдесят тисяч осіб з початку широкомасштабного вторгнення, поранених до чотириста тисяч осіб, знищено понад десять тисяч одиниць бронетехніки і артилерії, зруйнована значна частина тилових складів, логістичних центрів і військової авіації. Втрати Р Ф внаслідок пекельного липня. Напередодні перемовин українські сили здійснили серію високоточних ударів по стратегічних цілях. Зруйновані склади боєприпасів у Ростовській і Білгородській областях, пошкоджені вузли залізничної логістики на підходах до Криму, уражено командні пункти у Таганрозі і Луганську. Орієнтовні втрати за останні два тижні: загиблих понад дев'ять тисяч військовослужбовців Р Ф, поранених до двадцяти тисяч, знищено сотні одиниць техніки. Одразу після провалу наступу і втрати, що зірвали мобілізаційні плани, розпочалася криза управління. Патрушев фактично перебрав функції оперативного контролю і веде переговори із західними китайськими спецпредставниками. Частина силових відомств саботує виконання наказів про мобілізацію в регіонах Башкирія, Дагестан, Бурятія. Масово фіксується відмова від подальшої участі у війні. У російських містах наростає напруження. У регіональних пабліках ширяться повідомлення про плани масової мобілізації офіцерського резерву та елітарних груп населення. У Москві та Санкт-Петербурзі зростає кількість затримання за антивоєнні висловлювання. Частина депутатів регіональних парламентів публічно закликала до мирного врегулювання на будь-яких умовах. Міжнародна позиція США схвалює сценарії поетапного виведення військ і повернення території, обіцяють фінансування відновлення Донбасу.
Китай дає гарантії безпеки режиму Путіна і його найближчого оточення у разі виконання домовленостей, забезпечує збереження основного експортного потенціалу Р Ф. Європа готує програмні реінтеграції повернутих українських територій, попереджає про можливі додаткові санкції в разі зриву угоди. Реакція українського суспільства: суспільна думка розділена. Частина підтримує повернення території навіть за винесення Криму за дужки. Інша частина вважає неприйнятною легітимізацію Кремля без повної деокупації. Політичне керівництво наголошує, що будь-яке рішення буде ухвалене з урахуванням інтересів національної безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.